Дітки, а зараз у нас заняття з підготовки руки до письма. І ми будемо, дітки, сьогодні малювати з вами летючого змія. Дітки, згадайте, як треба тримати олівець, як треба сидіти. Пам'ятаєте? І ось подивіться, як ми починаємо малювати. Від парасольок попередньої роботи ми спускаємося на одну клітиночку вниз і ставимо крапочку. Потім від цієї крапочки, дітки, ми з вами спускаємося вниз, в нижній кут клітиночки, зліва, а тепер спускаємося в нижній кут справа. А тепер знову, дітки, з правого кута спускаємося по похилій лінії вниз і з'єднуємо кут з лівої сторони в верхній клітинці. А тепер нам треба намалювати ниточку. Подивіться, як я її малюю, бачите? Ось змій наш і полетів. Знову, дітки, відступаємо від попереднього змія одну клітиночку. І від цієї клітиночки піднімаємося вверх по похилій. Тепер вниз спускаємося по похилій лінії. Тепер, дітки, по похилій лінії спускаємося вліво і піднімаємося в верхній кут. Бачите, в нас знову получився змій. Ось так він полетів. Так, знову відступили одну клітиночку, піднімаємося вверх по похилій, вниз. Тепер спускаємося по похилій вниз і піднімаємося вверх. Так, і ось у нас, дітки, такий змій. Бачите? Знову відступили клітиночку і малюємо похилі лінії, вправо і вліво. Ось так. І спускаємося вниз. Так, відступили клітинку знову і пішли по похилій лінії вверх, тепер вниз, тепер спускаємося в нижній кут і піднімаємося в верхній кут. І знову ми отримали змія. Бачите? І ще підступили клітиночку і малюємо. Ось так. Ось, бачите, які гарні змії в нас полетіли. Молодці, дітки. Гарно працювали, до побачення.